Кіровоградці ремонтують старі машини для бійців. Керівник однієї з місцевих автобаз разом із колегами безкоштовно лагодять авто і відправляють їх на підмогу в зону АТО. Аби автівки не підвели в найвідповідальніший момент, трудяться понаднормово. Скільки машин уже поїхали на передову, знає Віра Шестакова.
Ось на цьому майданчику працівники автобази перетворюють старі машини на потужну військову техніку. За кілька тижнів на схід захищати батьківщину бійцям відправили одинадцять машин.
Разведчики и, и обратились, и зенитчики, как мы потом выяснили, обратились к нам с просьбой, что обезопасить ихнюю жизнь по возможности, зашить транспортные средства ихние, э, ну, скажем так, металл.
Щоб якомога швидше виконати замовлення, Сергій разом зі своїми друзями працювали в посиленому режимі.
Времени для работы было очень мало, в принципе. За один день мы сделали вот эту машинку для разведчиков. Вот вторая. Тут чисто для зенитчиков было сделано, учли их требования и пожелания, что половина кузова должна быть открыта, а половина кузова должна быть закрыта для экипажа.
В машинах радянських часів замінили гальмівні системи, відремонтували карбюратори та багато іншого. Окрім зілів, полагодили для військових ще й два авто швидкої допомоги.
За неделю мы или за две недели сделали порядка десяти автомобилей, включая автобусы для транспортировки личного состава, грузовых автомобилей. Потом поступила к нам с консервации пять или шесть лет после возвращения с Ирака стояла карета скорой помощи УАЗ. Ну, тоже довели до ума.
Допомагати бійцям на сході чоловіки планують і надалі. Зараз збирають для них теплі речі та інше спорядження.
Сейчас вот ищем возможности, средства для закупки тентов, потому что машины пришли не тентованные, уже осень. Вот сейчас надо минимум пошить два тента для ГАЗ шестьдесят шесть. Ищутся средства.
За відремонтовану кіровоградцям техніку військові дуже вдячні. Кажуть, вони вже врятували не одне життя. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.